Шановні друзі, я е, хотіла би е, зараз декілька слів сказати про те, що е, в країні підведений підсумок першого туру голосування за кандидатури на посаду президента. Е, Після офіційного оголошення Ц В К результатів першого туру виборів е, вже є однозначним е, розстановка політичних сил, симпатії людей, і я надзвичайно поважаю вибір людей. Я дякую всім, хто проголосував за мене, дякую всім, хто прийшов за вибори, на вибори, і всім, хто віддав свої голоси за демократичні сили, а крім того, висловив свою громадянську позицію. Зараз я хотіла би зробити офіційну заяву. Проаналізувавши програми всіх кандидатів в президенти, які приймали участь в першому турі, уважно вивчивши всі запропоновані реформи, їх наслідки, співставивши програми кандидатів в президенти, які йшли в перший тур, з програмою моєю як кандидата в президенти, я хочу зараз офіційно запропонувати Сергію Тігіпко пост прем'єр-міністра України після моєї перемоги на президентських виборах. Я переконана в тому, що його стратегічна програма реформування країни, підняття економіки, стабілізації в країні, так само, як і моя стратегічна програма, в більшій своїй частині співпадають. Я точно знаю, що за Сергія Тігіпка віддали голоси ті люди, які хочуть змін в країні, так само, як і я хочу цих змін. І тому моя пропозиція базується на розумінні того, що в країні мусить бути команда, на яку люди мусять покладатися, вірити цій команді, а саме головне команда, яка може робити в країні справжні глибинні зміни. Саме тому, звертаючись до Сергія Тігіпка з пропозицією очолити уряд після президентських виборів, я розраховую на те, що він дасть чітку відповідь на це, для того, щоб люди мали можливість в країні визначитися своїм голосуванням в другому турі.